Вітаю всіх з міста Дніпро, з України, із мого зимового садочку. Сьогодні у нас третє січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я е, нікого не привітала, тому що я хворіла. І сьогодні я хочу привітати всіх з наступившим дві тисячі двадцять п'ятим роком і побажати міцного здоров'я всім, е, життя довгого і цікавого, і щоб в цьому році ми всі діждалися того, чого ми саме більше чекаємо. Українці чекають перемоги нашої, тому я бажаю, щоб якнайшвидше ми її дочекалися і були щасливі у цьому році. Я зроблю коротенький огляд мого садочку. Змін великих немає, тому що зараз рослини деякі віддихають, відпочивають, деякі потихеньку вже <clears throat> з'являються такі, видно, що вони прирости будуть давати. В основному все добре. От цимбідіум уже повністю від, майже відквіт жовтий. По цитрусах теж все добре, але я перед Новим роком замітила, що на моєму цитроні з'явився кліщ. Тому я обробляла його, і я не знаю, чи ще зрозуміло, що він ще так швидко за один раз не уйде, але будемо надіятися, що я його поборю. От у мене розквіт цимбідіум, отакий дуже гарний, салатові квіточки. І він в цьому році у мене квітне скудновато. Я їх, мабуть, все-таки не докормила влітку, тому що була дуже велика жара. Я ну, старалась не поливати свої орхідеї сильно, вони б повипрівали коріння, поварилося, тому е, про ніякі такі хороші добрива і мови не могло бути. Е, я думаю, що я їх не докормила, бульби не дуже здорові, але я е, задоволена тому, що вони все-таки дали, е, хоч невеликі, але такі е, стріли, такі квітконоси, на яких не дуже багато, але є квіточки.
І з вандами також все добре, вони потихеньку, навіть деякі я вже вам показувала, що в стані росту, корінчики в активному стані. І, і вже вона не одна, то я бачила, що одна-дві була в активному рості. А зараз я дивлюся, що і от корішок такий просипається, манікюрчик розовенький стає. Температура, я вам говорила, в моєму садочку в цьому році трошки вища, ніж в минулому, тому що, може, плівка помогла та, що ми е, при, е, прибили із осені. А можливо, що все-таки нижче, температура набагато вища, ніж в минулому, минулої зими. Е, все-таки зима поки що тепліша. І я думаю, що це і впливає на рослини. Гуаяву вже ми обірвали, вже плоди зняли і е, скуштували. Стріліція продовжує квітнути отакими гарними квітконосами. Е, потихеньку розпускається вже другий. Е, як я вже говорила, вона веєром таким розпускається, тому іде вже розпуск другої квіточки. Вона потихеньку виходить із одного стручка, і з другого. Ну, далі все-таки авокадо трохи, воно завжди страдає взимку. Це в моєму, в моєму догляді. Я не знаю, можливо, у кого то все нормально, а в мене чи-то постійно сохнуть листочки, присихають. Така, як вроді би хвороба грибкова. Але вони потім відростають і з ними все добре. На вікні он дозріває це кумкват Оніка. І кумкватики вже набирають такого гарного кольору. Я думаю, що скоро ми зірвемо. Але вони листочки Оніка ця повністю скинула. Ну, я дивлюся, що прививочка зроблена на, навірно, на листопадному е, подвої. Тому, можливо, це так і потрібно, щоб було. Е, все остальне непогане. От у мене оце <clears throat> апельсин Кара-кара, вона гарно розвивається. І е, я дивлюся, що на е, апельсинах, мандаринах кліща немає. Все-таки вони е, більш такі стійкі до таких сосущих, як кліщ. Ну, а в принципі, на других у мене, других сосущих у мене поки не було на моїх і квітах, і деревах. Якось обходить мене і мучнистий червець, і, і, і другі інші е, всякі оці сосущі е, вредителі. Е, це в мене цимбідіум розовий, він весь в бутонах, ще він не розпустився, але я дивлюся, що швидше розквітне, мабуть, ось білий, е, бо бутони вже такі налиті гарно, і е, на днях вони вже відкриються. Банан у мене непогано себе почуває в теплиці, хоч температура не дуже для нього підходяща, але побачимо, як він перезимує, чи буде він рости. Якщо з ним плодоносити він не буде, то він, зрозуміло, що уступить місце кому-то із цитрусів. І от я хочу, вже дійшли ми до лунаріуму мого. Він самий-самий пізній лимон у моєму садочку, ну, в цьому році так вийшло, тому що в прошлому, мені здається, що він трошки саме раніше доспівав із усіх лимонів. Лимони, не, я хочу сказати, що плоди не маленькі, плоди здорові у цього лимона. Вони гарно налиті, вже забарвлюються хорошо, тому лимонів ще хватить, до, мабуть, до кінця зими. Ми не так їх, ну, употребляємо і їмо дуже великому, великій кількості. Тому я думаю, що лимонів нам хватить. Це ще лимончики осталися сіра кузана. Тут два. І мені здається, що ще десь я бачила ще зелені. А може, вони вже дозріли і зірвали ми їх, тому що приїжджали діти і заходили в садочок, то я їм говорила, щоб вони нарвали лимонів. Ні, от ще один ось є зелений. <clears throat> Мейера вже ось обірвали. Оце он він росте в горшочку у мене в такому контейнері невеликому. А це е, апельсин фрагола. Він в непоганому стані. І також я дивлюся, де-не-де вже набухають е, почечки, будуть, е, навірно, давати уже ріст. Над е, самими цитрусами тут у мене, я показувала не раз котлеї. От котлейка продовжує квітувати червона. Дуже гарні великі квіти. Я окремо знімала ролик про неї, тому я фіксую, що вона ще квітне. Котлеї теж не так вони мало квітнуть, вони можуть і, і місяць, і два. <clears throat> Залежить від гібрид, гібриду.
Це моя біла сапота. Вона дуже гарно квітне, але не рясно. От в минулому році в неї дуже велике таке пишне цвітіння було. А в цьому році от зав'язались деякі плоди, я не знаю, чи вона їх залишить, чи вона скине, тому що в, в минулому році дуже було таке смачне. Вона дуже багато нав'язала плодів, я її старалася регулювати. І е, в цьому році вона, мабуть, буде віддихати, тому що е, дуже було таке велике плодоношення, що я навіть обривала плоди і формувала трошки, щоб вона не, ну, не зачахла, тому що не знаю, чи може у, в контейнері виростити скільки плодів, як вони в'яжуть наші дерева. Тому в цьому році в неї не дуже таке щедре квітування, і я думаю, що вона буде відпочивати трохи в цьому році. Там трішки далі, ближче до вікна, от у мене анона росте, анона черемоя, тому вона ще в мене не квітла. В минулому році я бачила, що вроді би з'явилось таке, як квіточка, похоже було на квіточку на гілці, але вона не заквітла, скинула ту, той бутончик і квітування вона ще не давала. Ну, я надію, що в цьому році вже вона розростається, вже гілки йдуть третього навіть порядка, тому я думаю, на тих гілочках, які третього порядка, вона може заквітнути. <clears throat> Внизу це джекфрукт, він теж страдає, так же, як і авокадо. От листя спочатку було непогане, а потім таке виходить, воно як сохне. Ну, побачимо, як вона до весни доживе, і її вже треба буде перевалювати в більший контейнер. Моє дерево памело без листя. Я його трошки пообрізала, але поки що живе. Побачимо, я не бачу, щоб набухали якісь почечки. Нема поки що почок. Не думаю, що воно в цьому році буде зав'яже все-таки плоди. Якщо воно і зав'яже, то я їх оборву, щоб дерево трошки восстановилося. Далі йде е, моя Маракуя, вона дуже гарно <clears throat> росте, вона дає навіть зимою, вона от пагони просто ростуть, їй все підходить, і температура, і сонце, і сонця хватає. Мені здається, вона росте круглий рік. Ну, квітнути вона не квітне, це буде аж перед літом, десь вона весною буде квітнути, але я регулюю і обриваю оці пагони, тому що вони, якщо їх не обривати, то мені здається, що вони всю теплицю заплетуть. На інжирі дуже гарно от ідуть уже такі зелені ось почечки. Вони і видно, де плоди вже будуть, зав'язує такі, це будуть, мабуть, бреби. Подивимося, як воно. Я її обрізала, цей кущ його, і надіємося, що буде також плодоношення непогане. Але ці, що от укорінені, молоденькі гілочки я на укорінення ставила, то вони листя не скинули на зиму, вони продовжують ріст. Тут дерева в мене лаврового листа, це поряд із інжиром. Вони в горшочках ростуть, з ними все добре. Я думаю, що їх потім будемо дощувати, мити листя, аж потім я буду їх обрізати. Поки що на них, можливо, будуть квіточки, бо от зав'язуються, з'являються якісь отакі почечки. Чи це не фіксується, чи це квітування буде, чи це, може, рост буде, подивимося. Але він непогано себе почувають, лаврові листи. Вони, їх можна обрізати, я їх сушу, обрізаю, і ми лавровий лист сім'я моя не купує у магазині. Лайм Таїті зараз відпочиває. Немає на ньому поки що, ні, не з'являються поки молоді ростики. Уже їх давно зібрали ми. Він самий перший відплодоносив. Ну, його потрібно трошки обрізати, але оці довгі гілячки, я не хочу їх обрізати, я хочу на них зробити повітряні відводки. Я вже робила, і він непогано росте на своїм, на своєму, на своїх ножках, на своєму корінні. Ну, побачимо, чи щось вийде, чи ні, тому що в минулому році я робила влітку, літо було дуже жарке, тому нічого не вийшло. Коріння зразу, коли я відсадила, було гарне коріння, але воно пропало. Далі йде лімон Карубаро. І я хочу показати, що він уже буквально тільки ми зняли з нього плоди, і він продовжує і ріст, і от бутони. Він дуже гарно набирає такий і ріст, і цвітіння. От на ньому з'являються уже бутони, квіточки. Я не знаю, він відновився в мене, не знаю, як він себе буде далі почувати, тому що він в минулому році повністю голий стояв, листя опало зовсім, так як і на памело, але в цьому році він поки що листочки держить. Я на ньому кліща я не бачила, але подивимося, як він себе буде почувати далі. І от мої дендробіуми, я хочу показати вам, подивіться, які йдуть такі, як їжачки, це бутони. І буде він квітнути, і на ньому багато бутончиків, він повинен заквітнути непогано. У мене ж не один він, є і інші, але е, дуже так рясно набирає е, квітових бутонів тільки один. Який колір, я його не знаю, це вже коли він заквітне, то ми тоді подивимося. І закінчу своє відео на мушмулі. Вона набирають плоди соковистості, вони ще маленькі, але вони ростуть. І я надіюсь, що все-таки вона їх викормить. Весною це дерево одне із перших дає плоди, тому будемо надіятися, що все-таки ми покуштуємо і дегустацію проведемо. Вона і вище на гілочках також зав'язані ці плоди. Тому хочу на цьому всім побажати ще раз всього самого найкращого, діждатися самого-самого того бажаного, що ми ждемо, це перемоги нашої, берегти друг друга, допомагати один одному. Слава нашим воїнам, які нас захищають. Слава нашій Україні. До побачення.